8 про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка.
Ну, шановні депутати, по великому рахунку ці зміни виходять з тих змін, які ми тільки що прослухали. В цілому бюджет ми збільшуємо на суму програми спротиву, плюс це 8 мільйонів 727. І ще за поданням управління науки та освіти та науки пропонується виділити 5 мільйонів 632 тисячі гривень на модульне укриття на ще одну школу по управлінню освіти. В тому році ми просто не встигли його закупити, в цьому році начебто вже все там владнали, ми можемо його закупити, тому пропонується виділити кошти. І ще, що?
А яка школа? Школа яка?
Ой, не скажу, яка школа, на сесії скажу,
По-моєму, друга гімназія. Не друга гімназія?
А, це Плешакова.
можливо.
По-моєму, Плешакова.
Там два модульних укриття вже купили в тому році. Там восьма школа, по-моєму, друга і... Вибачте, не скажу, я на завтра уточню це все. Ще й хотіла, і якось так. І з вашого дозволу, я б хотіла до бюджету включити, сьогодні прилетіло, пам'ятаєте, нам виділяли 76 мільйонів з державного бюджету субвенцію по програмі відновлення України. Тоді її зменшили до 36 мільйонів, гроші не надійшли, воно просто умерло.
Угу.
Зараз знову ось отримали пакет документів, де нам дають 50 мільйонів. Яким чином воно буде, не знаю, але виділили, ми маємо його включити в бюджет. Тому я прошу ще ці 50 мільйонів державної субвенції по програмі відновлення України включити в бюджет, прописати по доходах і відповідно по видатках це на будівництво садочка.
Угу.
Оце так. Це всі зміни, які плануються. Дякую.
Запитання. Тоді ставимо на голосування винести на сесію дане питання з усіма змінами, які озвучила Світлана Григорівна. Хто за? Одноголосно дякую. Ще якісь запитання, пропозиції? Різне. Все, дякую за роботу. До завтра, до побачення.